Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. У нас сьогодні відео про антистрес препарати, якими можна обробляти перед заморозками, а також препарати, якими можна обробляти після заморозків. Тому що є різниця. Магазини в нас продають загально. Ось антистрес препарат, бери, обробляй. Але є препарати, які більш підходять після стресової ситуації, тобто після заморозків, а є, які більше будуть підходити перед заморозками. Тому про це і поговоримо. До речі, похолодання дійсно прийшло. Було б і чудово, якби в нас антистрес препарати були універсальні. Тому що ось, наприклад, зараз, чому я роблю це відео? Зараз в інтернеті дуже багато рекомендацій стосовно, ось в нас є антистрес препарат Мегафол. В мене він в великому дозуванні, він продається і в малому дозуванні. А його зараз радять використовувати і перед заморозками, і після заморозків, і взагалі. А є нюанс в тому, що цей препарат Мегафол, в принципі, за своїм складом, він має і амінокислоти, і весь інший його склад зроблено для того, щоб насичувати рослину вологою. Тобто це антистрес-препарат, який в нас чудово себе зарекомендував, коли ми, наприклад, робимо пересадку розсади. Коли ви чимось там перевантажили рослину, перепалили чимось, чим завгодно. Коли вона така квола стала, ми обробляємо мегафолом, і він її гарно підіймає. А також саме через його особливість накачувати рослини водою, він чудово підходить перед посухою. Перед посухою обробка мегафолом дуже зміцнює рослину. І ось в мене питання до вас. Якщо ми кажемо про те, що на нас сунеть мороз, то про яке накачування додатковою вологою клітин рослини ми можемо розповідати? Він для нас буде краще підходити вже після заморозків, після цієї стресової ситуації, щоб оновити рослину. До того ж, якщо навіть ви почитаєте інструкцію до мегафолу, ми побачимо, що тут першою же літерою написано активатор роста. Активатор росту з антистресовим ефектом. Тобто у нас суне мороз, нам не надто треба активувати ріст у рослин. Це є і великий нюанс. Коли будете обирати препарати, а якщо хтось планує обробляти антистресовими препаратами зараз перед заморозками, а ще ви встигнете це робити, тому що в нас обробка такими антистрес-препаратами достатня за 6-12 годин, тобто напередодні достатньо обробити, щоб рослина була вже згуртована і підготувалася до стресової ситуації.
Ви питайте в магазині, який, і поцікавтеся, який ефект має той чи інший препарат, як саме він, на що він розрахований. Отже, мегафол в нас розрахований на максимальне накачування додатковою вологою клітин рослини. А є ще, це я вже взяв нашого фермера, щоб показати, як в нас, що в нас роблять великі господарства. А є в нас антистрес-препарати, які виключно амінокислоти. Тобто це амінокислоти, які не мають ще додатково компоненти, що забезпечують додаткове накачування вологою. А ось амінокислоти, якщо ми обробляємо рослини амінокислотами, вони роблять дві найважливіші речі. Перша річ – це він стимулює і активує синтез білків холодного шоку, так і БХШ, білки холодного шоку. Тобто допомагають рослині пережити шок від холодних температур. І амінокислоти в нас згущують плазму клітин. Тобто клітинний сік стає більш густим, більш в'язким. Це запобігає, по-перше, його промерзанню, по-друге, якщо навіть і промерзає така рослина, клітини не розриваються. І ось тут ми маємо ситуацію з мегафолом. Мегафол в нас додатково накачує клітини, вони так майже лускаються, їм не можна промерзати. Але є велика ремарка: краще обробити будь-яким антистрес-препаратом, чим взагалі нічим не обробляти. А тепер стосовно квітучих дерев і обробки саме під час цвітіння. А справа в тому, що якщо на вас не суне великий холод, то обробка антистрес-препаратами, багато з яких містить дуже багато компонентів і швидкого активного підживлення, то під час цвітіння це дуже небезпечно. Ми можемо мати негативні наслідки до себе. Ми можемо порушити процес самого цвітіння і формування зав'язі. Тобто ви просто зменшите кількість зав'язі, що у вас утвориться. Будь-які підживлення ми вносимо або напередодні, або вже після цвітіння. Даємо рослині спокійно відцвісти. Єдиний нюанс, чому я в минулому відео радив обробляти бором. Бор, він не тільки зміцнює клітини рослини, і він ще й збільшує вірогідність запліднення. Тобто, навпаки, зав'язі буде більше при обробці бором, навіть якщо немає в нас холодних температур, перед якими ми змушені були додатково обробляти бором. Бор – це корисно для зав'язі.
Ще дуже важливий нюанс, якщо у вас зараз прийшло похолодання і рослини ще не почали квітнути, дерева ще не цвітуть. А одразу, як пройде похолодання, в нас обіцяють майже тиждень, то дерева дуже швидко почнуть цвісти. Отже, тут є такий вузький момент. Якщо після заморозків у вас дерева ще не почали цвісти, то ви можете сміливо обробляти або мегафолом, або іншими якимось антистрес-препаратами, щоб якомога швидше підживити рослину і щоб вона наздогнала свій розвиток. Але якщо у вас ви не встигли обробити ще і дерево почало квітнути, нагадую, під час цвітіння краще не вносити ніякі активні живлення. Ми лише обробляємо від хвороб, тому що ми змушені. Дайте дерево відцвісти, а потім вже ми будемо з вами разом активно підживлювати. Я також буду намагатися зробити відео заздалегідь, коли в нас це похолодання пройде, чим ми можемо ефективно підживити дерева, що ще не почали цвісти, що вже відцвіли, або інші ваші садові рослини. Тому я сподіваюся, що вам це буде дуже корисно та цікаво. Якщо так, і вам було корисно і цікаво, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар. І зробіть посилання цього відео і своїм друзям, і знайомим. Це буде найбільша ваша підтримка. О, вже фермер приїхав за своєю амінокислотою. Тому, друзі, не хвилюйтеся. Краще зробити будь-яку дію, будь-яку обробку, але намагатися врятувати свої рослини, навіть якщо на вас суне дуже великий мороз. Тому що ви не можете знати, як саме ваша рослина і як саме цей мороз пройде по вам. Можливо, саме ця ваша обробка врятує ваш майбутній врожай. Всім хороших врожаїв і всім до побачення.